Христос воскрес, дорогі друзі! Ми у Львові. Завітали сьогодні в гості до нашого героя, не побоюся цього слова. Зараз поясню, чому так говорю, бо з Вітєю спорили на цю тему, мали дебати, але героя. Завітали привітати з пасхальною радістю нашого випускника Віктора Захарчука, так? Випускник якого ти року, нагадай?
2009-го.
2009 року. Закінчив з багатьма нашими уже священнослужителями, але людина, яка співала в хорі і пішла захищати нашу земну батьківщину, неньку Україну. Сьогодні ми у Львові в лікарні святого великомученика Пантелеймона завітали в гості, трішки з пасхальними подарунками, але і з молитовними. І пам'ятаєте, навіть перші дописи були про підтримку Віктора. І сьогодні я теж звертаюся до усіх однокласників, однокурсників, викладачів, випускників, священників не забувати завітати, підтримати, поспілкуватися, ну і чекати повернення додому, де теж разом будемо творити добрі справи.
Однозначно, да.
І ви знаєте, вражений настроєм Віктора. Настрій як психолога. Я думаю, в скорому часі зможе працювати військовим психологом. Настільки я пам'ятаю перший дзвінок ще був, як я дзвонив про дозвіл допис написати все-таки, про що сталося, ну, такі моменти, і треба підтримка. А Віктор каже: отче Валентине, вернуся, буду співати в хорі, руки є, ноги мені додадуть сил і буду працювати далі.
Да.
Так було.
Так. Саме головне, що моя дорога до Бога не закінчилася. Да.
І є, звичайно, з такою вірою, оптимізмом ми продовжуємо добрі справи. Ще раз наголошую, дорогі друзі, я залишу на сторінці в себе, на сторінках різних всіх соціальних мережах карточку для підтримки. Все ж таки, Христос каже, я був у лікарні, ви мене провідали. Треба обов'язково підтримати в будь-якому випадку. Держава – це своя підтримка, а ми, віруючі люди, маємо підтримати. Зокрема, сьогодні і прихожани Свято-Миколаївського храму підтримали, ми особисто. А Віктора, пам'ятаєте, як викладав ще в семінарії? Ще той час місіологію викладав, напевно, так?
Да. Да, місіологія, да.
Зараз вже основне богослів'я викладаю, апологетику, а тоді літургіку в дівчат і місіологію викладав.
Да. Да.
Так, були уроки. Але уроки дали користь і від... <laughs> Да, сьогодні бачив, який християнський дух, запал, і навіть про це теж опишу, як побратимів, які згадують, підтримував Віктор як капелан, своєрідний капелан. Хоча не в сані, але який розказував про Христа і сьогодні проповідує про нього. А чому герой? Для мене герой – це не лише той, хто вже загинув, хоча герої ми їх шануємо, наших героїв, а той, хто залишає ось той настрій, героїчний настрій, навіть не дивлячись на ті випробування, які Бог попустив.
А настрій я би сюди багатьох, навіть своїх парафіян і багатьох людей, які сьогодні кажуть, важко привіз би. І, ну, я думаю, Віктор зарядив би своїм позитивом і показав би, яке відношення до життя, і дяка Богу за все. Віть, в тому лиці дякую всім Збройним силам, всім військовим. Тобі особиста подяка за подвиг, за героїзм. Хай Господь дарує татові, мамі, які з тобою підтримку. Ну і тобі. Далі чекаємо повернення в хор, повернення в Волинську єпархію. Ну, я думаю, що ми зустрінемося на реабілітації, зустрінемося на добрих справах, але ще раз усіх закликаю, зараз пасхальна радість і час подарувати цю радість для Віктора є час, заїдьте в гості. Пам'ятайте, є біля нас сам Христос, і види любові є різноманітні, і цю любов проявив Віктор, уже захищаючи нас з вами, коли відносно тут на заході України ми можемо молитися під мирним українським спокійним небом. Відносно.
Да.
Віть, дякую.
І я дякую прихожанам Свято-Миколаївського храму за увагу до мене, за підтримку добрими справами і молитвами. І взагалі тим людям, які мене раніше не знали чи знали, але не пройшли мимо. І, як то кажуть, я відчув оцю мить, коли не був на пасхальному богослужінні, але отримав пасхальну радість. Тобто завдяки отцю Валентину, завдяки людям, які про мене дізналися і підтримали у такий важкий час, я зрозумів, що Христос приходить до всіх. Воскреслий Христос приходить до всіх.
Завітав він сьогодні і сюди, і є поруч.
Да.
Хай Господь дарує радість. А ми будемо далі разом нести хрест, кожен свій, і дякувати Богу за благодіяння. Христос воскрес!
Да. Воістину воскрес!
До зустрічі, друзі!